Я відчуваю, що я ніколи не покину цю країну, тому що без України я себе не уявляю.
Вітаю, це програма «Межі», я її ведуча Лариса Волошина. До нас в гості завітав Роберт Натрошвілі, професор, доктор філософії та економіки, керівник громадської організації «Грузинська діаспора Закарпаття». Вітаю вас, пане Роберт.
Добрий день, пані Лариса.
Ну, перше моє питання, воно таке економічне, тому що позиція Грузії після початку широкомасштабного вторгнення в Україну була доволі така протиречива. Грузія не доєдналася до санкцій, до загальносвітових санкцій, мотивуючи це тим, що грузинська економіка, мовляв, не витримає. Тобто це таке економічне питання. Але багато хто в той момент говорив про те, що питання все ж таки не в економіці, а в намаганні якось догодити Путіну і тим самим, можливо, виграти щось для себе. От як ви пояснювали собі те, що відбулося, позицію Грузії, чому раптом вона не доєдналася до загальносвітового руху щодо допомоги Україні?
На жаль, дійсно так воно сталося, що уряд Грузії зайняла позицію не світову, а більш проросійську політику. Це ще раз підкреслюю, що уряд і є проросійською, а народ Грузії зайняв іншу позицію, безумовно. Щодо підтримки санкцій, що Грузія не підтримала світові країни, це пов'язано, наперше, тим, що уряд ще раз підтримує, яким чином Росію, Путіна. Це була пропозиція уряду, яка була позначена своїм поведінком. А народ став проти уряду, безумовно, і першими добровольцями в Україну це були грузинські добровольці. І те, що уряд не дав можливості вилетіти той час зразу добровольцям, теж підкреслюю, що непонятна от іменно позиція уряду щодо війни в Україні. Я вважаю, що уряд має переглянути своє ставлення до України. Ніколи до цього моменту не було ніяких темних сторінок між нашими відносинами, а сучасний уряд трошки навів тінь, як кажуть російською, між нашими відносинами. Але я впевнений, що ніколи не зміниться позиція народу Грузії, вона буде також, як і завжди, підтримувати Україну, українські народи будуть поруч боротися з загальним ворогом, як Росія.
Ну, от ми бачили багаточисленні демонстрації грузин на вулицях Тбілісі з якраз такою, ну, під жовто-блакитними прапорами. Ми якраз, як ви вже сказали про добровольців, що вони дійсно вони воюють і славно воюють поряд з українським військом, але ж це питання не тільки підтримки Україні, це питання і гідності, в тому числі грузин, тому що ми пам'ятаємо, яке було обурення в Грузії, коли російський візитер високопоставлений дозволив собі читати промову перед грузинським парламентом зі крісла спікера, там ледь не з ногами на нього заліз, і грузинів це обурило, тому що грузини... От як так сталося, що керівництво, що в країні обране, законно обране, демократично обране керівництво забуло про ту шкоду, яку Росія нанесла саме Грузії?
Ви знаєте, на жаль, дійсно, перша окупація це була в Грузії, в Абхазії, коли росіяни забрали велику територію Грузії і скільки була пролита крові грузинської. І друге, це в 2008 році, коли вже часть Грузії, Осетії забрала Росія. Про таке ніколи не забувається, але ще раз підкреслюю, що сучасний уряд Грузії, на мій погляд, порушує обіцянки свої перед народом. І я знаю, що багато людей, ті, хто обрали сьогоднішній уряд, шкодують за те, що вони віддали свої голоси цьому уряду.
Ви зустріли війну в Києві, ви відмовилися покидати територію України, їхати до Грузії, хоча ваші родичі вас вмовляли це зробити.
Так.
Ви вирішили залишитися тут. І от ми говоримо, що з одного боку є грузини як народ, які є брати, побратими України, українських воїнів, є керівництво, яке поводиться ну так дивно, ну дуже дивно. І ви очолюєте громадську організацію «Грузинська діаспора». Чи відчували ви на собі оці от запитання, от якісь такі, якісь докори з боку українців, що, мовляв, що ж Грузія робить?
Ви знаєте, з першого дня, да, на жаль, це була для мене друга окупація. Перша в Грузії, друга в Україні, коли 5:30 мені розбудили, сказали, що вставайте, війна почалася. Це було дуже Страшно. З першого дня війни, понад 2 тижнів, я був респондентом грузинського телебачення. Це ще раз підкреслює позицію уряду цієї війни. Тобто не було достатніх журналістів, як виділили б уряд, так, Грузії. Я фактично виконував роль журналіста. Я збирав цілий день інформацію, що відбувається в Україні, особисто в Києві, і передавав нашому, ну, грузинському телебаченню, і вони назвали мене своїм улюбленцем респондентом. А через 2 тижні я покинув Київ, стало небезпечно для моїх родичів. І я дав клятву, що я покину Київ, але Україну ніколи. Я потрапив в Ужгороді, створив діаспору, нову грузинську діаспору. Знаєте, я вважаю, що кожна людина, для якого Україна дійсно є батьківщиною, улюбленою, знаєте, людина має взяти в руки ту зброю, яка вона має нести. Моя зброя – це моя культура, моє відношення до цієї події в Україні. Я створив музичну групу, я вже понад 5 концертів провів благодійних, збираємо кошти, займаємося волонтерством, допомагаємо переселенцям тут і допомагаємо нашій армії. Я ніколи не покину Україну. Знаєте, як є, якщо ви чули крик душі Івана Поповича, я дуже поважаю цю людину, співака. Є там така фраза, що «Україно, я тобою горжусь, народила тебе славна Київська Русь. Ти дочка її і ти мати моя. Не залишу тебе, я без тебе не я». От щось подібне я відчуваю, що я ніколи не покину цю країну, тому що без України я себе собі не уявляю себе.
Ми всі не сумніваємося, що Україна переможе. Ми це знаємо.
Безумовно, так.
Так має бути історично, так має бути з точки зору моралі. І всі прекрасно усвідомлюють, що коли Росія зламає зуби об Україну, почнуться звільнення всіх захоплених територій. Цього чекають Молдова, цього чекає Білорусь і білоруський народ, цього чекають, безумовно, грузини.
Дай Боже.
І от, на ваш погляд, як це має відбуватися? Тому що ми чули нещодавно таке заклик пані Зурабішвілі, президентки Грузії, яка сказала, що мирний договір між якийсь капітуляційний договір Росії щодо поразки війни в Україні має включати в тому числі і деокупацію грузинських територій. Це багатьох обурило, мовляв, о, Грузія хоче за рахунок української крові, українських зусиль, значить, самозвільнитися. А інші, наприклад, сказали, що ні, це якраз дуже розумно, щоб після поразки Росія залишила всі окуповані території. Це має бути загальносвітовою вимогою. От як ви думаєте, як це мало би виглядати?
Як мало би виглядати звільнення території Грузії?
Ви знаєте, на мій погляд, Грузія як ніколи мала можливості, ну, може, некрасиво буде сказано, використовувати цю подію, але виходячи з того, що відбувається зараз з російською армією, яка показала свою, ну, слабкість, так, Грузія мала підняти свою голову і теж боротися за повернення своїх окупованих територій. Не за рахунок ні в якому разі України, а самому відкрити свій фронт і боротися за звільнення своїх територій. Але щодо відносно мирного договору чи договору про зупинення війни, я думаю, що це неправильна позиція. Коли Грузія, уряд Грузії, вибачте, не Грузія, уряд Грузії відмовляється повернути ракети, відмовляється звільнити Саакашвілі, відмовляється від багатьох пропозицій України, яка би могла б зробити міцнішими Україну і українську армію, це неправильний підхід грузинського уряду. Я впевнений, що такого не буде.
Ну, от питання, насправді, як довго будуть чекати грузини? У мене є теорія, що після звільнення Криму, а це, скоріш за все, відбудеться набагато раніше, ніж звільнення окупованих територій Донбасу, ну, тому що Крим звільняти все ж таки легше, як це не дивно. Як це не дивно?
Безумовно.
От після цього почнуть звільнятися території Грузії і Молдови, тому що російська армія буде настільки деморалізована, що ці країни зможуть якось діяти. І отут питання, от ми розуміємо, що Молдова може піти на цей крок, на звільнення своїх територій, особливо за рахунок підтримки української армії. Чи готова Грузія от якось спільно з іншими постраждалими країнами, тобто не Грузія як країна, грузини як народ. От мені просто цікаво, як довго грузини будуть спостерігати за всім цим, коли вони включаться.
Ви знаєте, ви правильно казали, не Грузія, а грузин як народ. Ви знаєте, грузинський народ готовий і сьогодні звільнити свою територію, але уряд Грузії займає іншу позицію. І розходяться от позиція уряду, позиція Грузії в цьому питанні, на жаль. Але якщо станеться так, що треба буде, грузинський народ сьогодні готовий встати разом з іншими країнами, з іншими народами, які були охоплені чи окуповані Росією. І Молдова, і Україна, і Грузія, і Крим. Але, здається, Поки що тяжко говорити про це, тому що уряд Грузії не дозволить, чому армія, все-таки армія керує уряд, а не народ. Народ це може бути добровольцями, але кількість добровольців, кількість армії відрізняється і в Грузії теж.
Ми побачили з початком широкомасштабної війни, по-перше, певне зрушення європейської світової дипломатії щодо Росії і російського зазіхання на пострадянський простір. Ну, наприклад, у 2008 році ми всі пам'ятаємо, Грузія і Україна разом намагалися отримати ПДЧ щодо членства в НАТО. Їм було відмовлено. Їм було відмовлено. Буквально за менш ніж за рік стався напад на Грузію новий. Потім через кілька років напад на Україну. 24 лютого стається черговий широкомасштабний вже наступ на Україну. І тут Україна і Молдова, про яку ніхто до цього не згадував. Про російське керівництво Додона, якісь дивні вибори, безкінечні корупційні скандали. І тут 22-го року Молдова і Україна отримують ну, таку відкриті двері до членства в Євросоюзі, а Грузія ні. Це дуже цікаво. До цього, до 20-х років, Грузія була завжди поруч з Україною в своїй боротьбі, в своєму прагненні стати частиною європейських народів і вільного світу. І тут раптом вона втратила цю ініціативу. Ви згадали Саакашвілі. Я веду до того, що позиція, наприклад, щодо Саакашвілі, вона у багатьох викликає обурення, мовляв, Грузія вдається до політичних репресій. Ну, принаймні, мова йде. Ми зараз не говоримо про фігуру Саакашвілі. Це питання, він хвора людина. От що відбулося з Грузією? Грузія скатується, на ваш погляд, в авторитаризм. Як би ви охарактеризували оцю цю історію, оцю цю мімікрію? Бо це відбувається на тлі безкінечних фактично війн, ну, економічних, політичних, гібридних проти Грузії. Що це за процес?
Ви знаєте, на мій погляд, період правління Саакашвілі Грузія була іншою. Коли Саакашвілі прийшов до керівництва Грузії, Грузія не мала 12 років світла, не мала газу. Грузія була, життя було страшне. І
Ну, тобто це енергетичну війну Росія починала проти Грузії.
енергетично, безумовно, безумовно, так в Грузії не було, в Тбілісі не було світла. І після приходу до влади Михайла Саакашвілі все змінилося. Завдяки політиці Саакашвілі в Грузії була проведена реформа на рівні ментальності. Ментальності, бо, ну, і все змінилося в Грузії значно краще. І Грузія обрала західноєвропейський шлях інтеграції. Ті часи правління Саакашвілі Грузія дійсно була більш європейською і, безумовно, якщо це продовжувалось понад останніх років, я не маю сумніву, що Грузія вже могла би бути вже в в складі Європейського Союзу.
Ну, принаймні, разом з Україною і Молдовою бути в цьому статусі кандидата.
Безумовно, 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 так. Так. Але, на жаль, грузинський народ чи не повірив до кінця в реформатор. Я вважаю Саакашвілі реформатор світового рівня. От, цінують провідні світові політики те, що зробив Саакашвілі для Грузії. Але після Саакашвілі все пішло, зовсім повернулося в пострадянські часи. І от, на мій погляд, Грузія катиться дійсно до авторитаризму.
Я на своєму віку в Україні бачила величезну кількість біженців з Грузії. Для початку, от якраз той період окупації Абхазії і Південної Осетії Російською Федерацією, величезна кількість грузин тікали, в тому числі і до України, створювали діаспору, жили, їх було дуже багато в Криму, дуже багато. Потім період Саакашвілі тікали ті, хто тікав від Саакашвілі. Потім після Саакашвілі тікали ті, хто тікав від тих, хто <laughs> переслідував Саакашвілі. В принципі, от як от все це, це ж абсолютно різні люди.
Безумовно.
Причому люди, які, ну, фактично, теоретично, да, є постраждалими один від одного. Як от функціонує ця діаспора, як вони уживаються потім на теренах іншої країни?
Відносно грузинської діаспори Закарпаття, за всю історію Закарпаття не було грузинської діаспори ніколи. Коли я потрапив до Ужгороду, моя пропозиція була створення Міжнародного центру етнічних культур, тому що я за своє життя в Україні я вже створив три грузинські діаспори в Києві. Але після війни грузини покинули Україну, на жаль, і я залишився дуже ну, малою кількістю грузинів. Тому тут я вирішив створити, верніше, Міжнародний центр етнічних культур і показати всьому світу, щоб всі етнічні культури за Україну, доказати, що тут немає нацистів, тут немає націоналістів, це є патріоти України, ті ж етнічні культури, які тут живуть, вони поважають українську культуру, українську ментальність і українські традиції. Але це була порада керівництва обласної адміністрації, яка пропонували зробити краще діаспору. У нас ніколи не було грузинської діаспори. Тут я створив діаспору, і сьогодні я відчуваю пошану, повагу з боку обласної адміністрації, з боку міської ради, з боку населення Ужгороду, з боку і переселенців. Я всім вдячний, всі мені підтримують, і це мені надихає на те, щоб далі створювати добро і робити все, що можливо в рамках моєї компетенції для України і для українського народу.
Чим займається ваша організація?
Моя організація, по-перше, це благодійністю займаємося, допомагаємо в час війни, допомагаємо переселенцям, от, робимо різні заходи культурного характеру, допомагаємо Збройним силам України і поки що таким чином працюємо. А на майбутнє у нас є велика програма допомогти всім і нашим захисникам. От ми що недавно проводили концерт в лікарні, міської лікарні. Ми підтримали поранених захисників, які потрапили в наші лікарні. І їм було цікаво, вони були дуже вдячні, що ми підтримали такий час. І поки у нас тільки така благодійність.
Ну, от зараз ми всі зосереджені на допомозі Україні перемогти Російську імперію, закінчити цю війну перемогою, звільнити свої території. Але все ж таки питання Грузії для вас, мені здається, воно набагато більше, ніж оцей період війни України і Росії. Чи плануєте ви розвивати далі своє волонтерство вже в допомозі Грузії для звільнення своїх територій, можливо, до демократизації Грузії? Тому що абсолютно очевидно, що Грузія як країна, вона мала би бути от разом з Україною, разом з Польщею, разом з Литвою, Латвією, Естонією, от таким новою Східною Європою. Це абсолютно очевидно. Разом з Білоруссю. Тобто от всьому цьому Грузії явно не вистачає.
На жаль, якщо в Грузії був інший уряд, уряд дійсно демократичний, уряд сучасний, європейський, так воно би відбувалося. Але на майбутньому я впевнений, що і моя грузинська діаспора буде працювати в тому напрямку, щоб зміцнювати наші відносини України і Грузії. Я впевнений, що грузинський уряд буде допомагати. Я вам таке скажу, що в умовах правління Саакашвілі Грузія мала спеціальну державну установу. Це було Міністерство з питань діаспори. Нас запрошували в Грузію, нас підтримували, підтримували і фінансово, підтримували і морально, і це відбувалося згідно демократичних умов існування всіх громадських організацій за межами Грузії. І я вдячний тим міністерствам, які нас підтримували, але зараз цього немає. І я сподіваюся, що в майбутньому буде сучасний уряд, який буде підтримувати всіх грузин, всіх іммігрантів. І Будемо зміцнювати і покращувати наші відносини України і Грузії разом.
Я, на ваш погляд, яка кількість грузинських мігрантів, яка утворилася за всі ці роки, хотіла би повернутися до демократичної Грузії, щоб, можливо, до цілісної Грузії, Грузії, яка відновить свій суверенітет і територіальну цілісність після падіння Російської Федерації, яка кількість з них готові повернутися і відбудовувати Грузію?
Я кажу вам відверто, якщо він грузинці, вона справжня грузинка, кожен грузин і кожна грузинка мріє повернутися до своєї рідної Грузії. Якщо дійсно буде така подія, що повернуться всі землі до Грузії, ні один грузин не останеться без Грузії, вони всі повернуться до рідного краю.
Що буде з окупованими територіями, з абхазьким і південно-осетинським народом? Тому що, ну, якщо в Україні ми говоримо 9 років окупації, 9 років російської пропаганди на українських громадян, вони безумовно далися в знаки, то там це десятиріччя. На ваш погляд, наскільки можливо, що ті люди, які знаходяться на окупованій території, частина з них чинили злочини проти Грузії, і Росія обіцяла їм захист. Відбувалася конфіскація майна, всі ці експропріації, доволі огидне відношення до сусідів тих же самих грузин. Насправді, ми ж згадуємо, що ці грузинські села, які зберіглися на окупованих територіях, проти них почалися етнічні чистки, знову відновилися в 2008 році. От як ці люди приймуть Грузію? Чи не бачите ви тут проблем?
На мій погляд, проблем не буде, тому що Грузія має створити такі умови, щоб люди забули про зло. Тому що мають люди повернутися до своїх земель, до своїх будинків. Кожен грузин, який покинув Абхазію, Южну, ну, Південну Осетію, вони мріють повернутися до себе. І вони мають самі створити ту психоемоційний клімат, який дозволить їм повернутися до минулого, коли люди жили в мирі і дотримувались до високої толерантності.
На цьому ми завершуємо. Це був Роберт Натрошвілі, голова, керівник грузинської діаспори Закарпаття. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. На все добре.